Перед початком звітно-виборчої конференції Житомирської міської організації партії «УДАР» Віталія Кличка до її учасників звернулись гості – народні депутати України. Ось що, зокрема, сказав член політради партії, голова Комітету Верховної Ради з прав людини, національних меншин та міжнародних відносин Валерій Пацкан.
Політична партія «УДАР» – це велика єдина сила. Ми хочемо, щоб ви не ганьбилися нашими діями в парламенті. Ми хочемо, щоб ви мали надію, що ті кроки, які ви робите, вони будуть переможними і вони будуть вирішальними для всієї нашої країни.
Голова обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка, член політради партії, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань свободи слова і інформації Рустам Раупов у своєму виступі проаналізував діяльність міської партійної організації та визначив її задачі на наступний період.
Кожен з нас добре розуміє, що назріли ті перетворення, які б нас вели б до перемоги, до тих цілей і завдань, які перед нами ставить наша з вами політична організація. Поэтому основная мысль наша – это усиление, усиление удара. И от нас это требует не только лидер, сама ситуация, сами себе мы ставим такие задачи. Это назревшие такие вещи.
Для підсилення діяльності Житомирської міської партійної організації, усіх осередків, виконання цілей і задач на конференції відбулося переобрання голови. Замість Тетяни Шкоропад відтепер Житомирську міську організацію очолюватиме Олексій Буковський.
Наша первоочередная задача, как членов партии «УДАР», это сделать все для того, чтобы в первую очередь наш город, <clears throat> это город Житомир, это город был европейского образца. Сделать все для того, чтобы на местных выборах мы зашли единой командой для решения проблем этого города.
На конференції було обрано заступників голови міської організації та виконавчого комітету.